Перехід на літній час буде, звісно, мати більший вплив на людський організм, ніж на зимовий час. Тому що біологічно ми маємо перебувати на зимовому часі. Це стандартизований час для нашого організму. Літній час, да, це штучно виведений час, і людина, в принципі, як показують дослідження, не зможе до кінця адаптуватися на 100% до переходу. І в цілому ми будемо недосипати приблизно на 40 хвилин після переведення стрілок годинника вперед. І хочу зазначити, що в першу чергу треба звернути увагу та підготуватися людям, які знаходяться в групі ризику. Це діти до 10 років, це підлітки і це люди 60+, а також ті, хто мають серцеві судинні захворювання, особливо підвищений артеріальний тиск, гіпертонію. Тому що у них якраз особливо в понеділок можуть відмічатися, як теж показують опитування, на 8% ризик інсульту.
Як можна загалом підготуватися до цього переведення часу? Наприклад, якщо сьогодні людина ляже спати раніше, наскільки це допоможе?
Національна асоціація медицини сну Америки рекомендує готуватися за 4 дні до переходу, лягаючи на 15 хвилин раніше. На мою думку, звісно, цей механізм, по факту не дуже сильно буде працювати, тому що змусити себе на 15 хвилин заснути раніше, особливо в реаліях українських, коли ми спимо, в принципі, хаотично і всі маємо недосип, ми всі в групі ризику, тому що ми маємо недосип, і плюс ще доотримаємо недосип після переведення стрілок годинника, апріорі це вже факт. Тому яка може бути рекомендація? Це встати було б чудово, якщо хтось ще може встигнути встати, да, на годину раніше, ніж зазвичай у вихідний день, тобто не відсипатися, тут ключове перед переведенням годинника. А також після обіду, якщо, звичайно, немає запланованих фактичних справ, людина перебуває вдома, перевести годинник вже на новий час і починати жити за новим часом, приймати вечерю, виключити обов'язково кофеїновмісні продукти після 14 години, тому що це стимулятор, який може не дати заснути, особливо для чутливих людей до кофеїну. І завтра вже починати жити за новим днем. Якщо людина не має серйозних соматичних захворювань або психічних розладів, протягом 48 годин тижня ми маємо більш-менш, скажімо так, пристосуватися і не відчувати, такі важкі наслідки переходу.
Крім того, цього тижня були і магнітні бурі. Чи вони так само впливають на якість нашого сну?
Так, це однозначно. Те, що магнітне коливання земного поля, вони впливають, тому що метеорецепцію ніхто не відміняв. У нас є і барорецептори, і хеморецептори в дихальній системі, кровоносних судинах, шкірних покровах. І також вони реагують на зміни магнітного поля Землі, тому що є і сила тяжіння, і ми все ж таки мозкові коливання у нас в мозку присутні. І це все впливає на роботу центральної нервової системи. Тому ми можемо відчувати втому, роздратованість і складнощі з засинанням. Плюс у нас <clears throat> є світлочутливі білки, які реагують на синій спектр світла. І в даний період вони теж дуже чутливі до світлових коливань. І люди, скажімо так, які є більш чутливі, ми всі різні, звісно, всі різні, це факт, які реагують, наприклад, на зміни фаз Луни, можна за собою прослідкувати. Скоріше за все, вони теж будуть реагувати дуже активно на магнітні бурі і буде порушуватися сон, тому що магнітні бурі можуть викликати зміну рівня серотоніну та зниження рівня мелатоніну. Це, в свою чергу, буде давати складнощі з засинанням. А так, як ще складнощі з засинанням, плюс переведення годинника недосип, це все складає один пазл такого величезного, скажімо, ризику поточного недосипання ще в наших реаліях. Тому, на жаль, хотілося б, щоб все ж таки ми жили за стандартизованим часом і закон був би підписаний.
А якщо говоримо про наслідки і вплив магнітних бурь, чи їх можна якось мінімізувати? Можливо, вітаміни, можливо, якимось іншим чином, щоб людина менше це відчувала?
Це, знаєте, вроджена здатність і особливість кожної людини. Однак ми можемо, скажімо так, трошки натренувати, да, <laughs> власний такий магнітно-рецепторний механізм, імунітет. Яким чином? Да? Це зміна, наприклад, температурного режиму, контрастні душі. Хоча б почати з контрастного вмивання або холодної ванночки для ніг зранку, наприклад. Це обов'язково має бути сталий режим сну, тому що він і так підбивається, в першу чергу може страждати. Тому треба систематично лягати в один і той же час. Ну, плюс-мінус, да? Тобто, щоб не смикати наш годинник, скажімо, на 2-3 години, щоб це не був якийсь там, наприклад, переліт через декілька часових поясів. Все ж таки. І дотримуватися, знову ж таки, це режим харчування, тому що, знову ж таки, їжа є задатчиком ритму наряду з світлом. Світло, звичайно, більше впливає, це головний наш задатчик часу, однак їжа і прийом їжі теж. Тому ми, власними такими невеликими зусиллями можемо якраз повпливати на таку тренування, скажімо, організму. Прості поради, вони дієві, однак ніхто не дотримується їх.
Нагадайте також такі загальні поради для того, аби людині легше, простіше було заснути, як правильно готуватися до сну.
Готуватися до сну можна різними способами. Да? Можна розслаблятися, можна дихальні вправи, стрес-менеджмент, mindfulness. Однак така самодопомога – це знову ж таки те, що виходить з того, що задатчик нашого ритму – це світло. Ми синхронізуємося за допомогою світла, за допомогою сонця. Да? Тому так ми і реагуємо негативно на перехід на літній час, тому що вранці ще буде темно після переходу, а ввечері навпаки ще світло. А має бути навпаки, відповідно до нашої біології. Да? Тому ми маємо притемнятися, стишуватися, виключити гаджети, ну хоча б за годину, да, 50 хвилин, підготуватися. Можемо прийняти ванну теплу. Після ванни можемо такий лайфхак, знову ж таки, мелатонін знижує температуру тіла. Ми можемо засинати, коли температура тіла знижена на 1-1,5 градуси. Тому вдягаємо шкарпеточки таким чином, щоб тепла віддача зараз проходила повільніше і організм готувався до якраз сну. Також важливо прослідкувати, щоб все ж таки, ну, не можу обійти питання, це матрацу, тому що що ми будемо не робити, як ми не будемо охолоджувати кімнату, якщо матрац не підходящий, ми будемо прокидатися, крутитися, підбуджуватися, і сон буде фрагментарний навіть в ідеальних умовах. Тому я, мабуть, би зупинилася на світловому режимі, шумовому режимі все ж таки. Да, якийсь, можливо, все ж таки білий шум, шум дощу, тому що у нас зараз є фокус уваги на сигнали небезпеки. Тобто в тиші мозок очікує сигнал небезпеки, тому що, знову ж таки, еволюційний механізм. Гілка хруснула, це значить якась небезпека, людина прокидається. Тому, щоб себе стишити трошки, да, так, замаскувати фон, ми можемо включати, наприклад, звуки природи. Це дуже, те, що я бачу по своїм клієнтам, дуже діє на них здорово. Тобто рожевий, коричневий, є різні варіанти білого шуму собі допомогти погрузитися в сон. І, звісно, прослідкувати все ж таки за своїм матрацом, тому що дуже важливо, на чому ми проводимо третину свого життя.
А якщо говорити про такі, наоборот, навпаки, що не треба робити для того, аби нормально заснути, якісь, навпаки, анти, можливо, топ того, що може нашкодити нам в такому швидкому, якісному засинанні і сну.
Антитоп – це всі прості вуглеводи просто перед сном. Тобто на вечерю не має бути десерту у вигляді тістечка, тому що цукор збуджує нервову систему, а нервова система центральна, вона взаємопов'язана, двонаправлена з шлунково-кишківним трактом. І тому ми будемо збуджуватися, і це буде давати важкі засинання. Це 100%. По-перше, можна виключити. Анти – це сидіти в гаджеті перед сном, перетворити скролінг стрічки на ритуал.
Це от просто антитоп-порада, тому що, по-перше, це синє світло, по-друге, це дуже активуюча процедура. Ми приймаємо рішення, куди тицнути, яку кнопку нажати, куди заскролити, проаналізувати інформацію. Якщо ця інформація буде негативного характеру, ми нервуємося. Якщо вона позитивного, ми теж підвищимо рівень збудження. Це все буде впливати на процес засинання і зниження рівню мелатоніну, який має такий заспокійливий, розслабляючий ефект. Да? Сам мелатонін, він не впливає на якість сну, тривалість, як прийнято вважати. Да? Це такий міф. Він якраз має такий заспокійливий підготовчий ефект, тому що це регулятор циркадного ритму. І, звісно, обов'язково прослідкувати, щоб були комфортні умови в кімнаті. Тому що якщо ми будемо якось галасливо себе поводити, знову ж таки, якісь активні дії проводити перед сном або різко підгружатися в сон, тобто прийшли і швиденько лягли. Треба задати собі буферну зону, такий час, як у дітей, ритуал. Він має бути. У нас у кожного він є. Просто його треба, знаєте, поставити на поточні рейки і звести до якогось тайм-менеджменту, умовно 30 хвилин. І мозок буде асоціювати цю дію вже з розслаблюючою процедурою, тому що мозку треба завжди за щось зачепитися, він не може бути без гачка фокусу уваги. Тому простіше, однак дуже дієво, знову ж таки.
Як покращити наш сон зараз в умовах війни, коли сон переривається повітряною тривогою? Що можна зробити для цього?
Є теж деякі лайфхаки. Якщо ми візьмемо загальну сомнологічну практику, то не рекомендовано спати вдень і відсипатися на вихідні. Да? Це, знову ж таки, для здорової людини. Однак, враховуючи реалії, да, хто у нас, в принципі, досипає і здорова людина. Да? Тому ми можемо, якщо є можливість і якщо є тенденція до схильності до денного сну, тому що не кожна людина навіть після недосипу може заснути, це факт, тому що, знову ж таки, біологічні годинники у таких людей працюють дуже синхронно і потужно. Вони розуміють, що зараз день і ніхто не засне. А процеси сну регулюються двома процесами. Да? Це зміна дня і ночі і втома. От якраз зміна дня і ночі не дає нам спати вдень. Тому, якщо біологічний годинник не такий потужний, будь ласка, 10-15 хвилин до 20 максимум можна подрімати, не більше. Якщо можна поспати трохи на вихідних, компенсувати недосип. Однак погана новина в тому, що ми не можемо на 100% компенсувати недосип. Таких механізмів природа не продумала. Тому що Ми в природі мали спати тоді, коли захочемо. Еволюційно ми недалеко відійшли від пращурів. Тому, якщо є можливість поспати, однак не більше бажано 2 годин, це має бути, інакше, знову ж таки, ми собі будемо створювати штучний соціальний джетлаг, тобто зміщувати біологічні годинники все далі і далі. Також що ми можемо зробити, якщо ми не доспали, наприклад, 2 години вночі. Ми можемо або потримати вдень, або взагалі не компенсувати, тому що просто наступної ночі механізми сну налаштовані так, що у нас деякі фази сну, вони просто поглибляться, скомпенсуються само собою. Тобто це не смертельно. Якщо недосип 4 години, все ж таки можна проспати один цикл в день, умовно 1,5 години.